Доброго дня! Це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити про надзвичайно актуальну і важливу тему – це пожежі в екологічній системі. У якості спікерів запросили сьогодні на нашу зустріч Віталія Каращука, головного лісничого філії «Поліський лісовий офіс» ДП «Ліси України». Пане Віталію, доброго дня вам.
Доброго дня.
А також Сергія Пашковського, начальника управління державного екологічного нагляду контролю біоресурсів Державної екологічної інспекції Поліського округу. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Отож, пане Сергію, до вас перше питання. Яку шкоду приносять пожежі природі? Будь ласка.
Взагалі, під час неконтрольованого спалювання як залишків рослинності, так і в результаті виникнення пожеж збільшується в першу чергу ризик виникнення масштабних пожеж. В результаті цих пожеж руйнується екосистема, гинуть тварини, зокрема комахи, птахи та інші дрібні ссавці. Знищується флора і фауна на тій земельній ділянці, по якій пройшли ці пожежі. В результаті забруднюється повітря шкідливими речовинами, які впливають не тільки на довкілля, так і на здоров'я та життєдіяльність людей.
Дякую. Пане Віталію, я хотів би вас запросити до розмови, а більш так звузити. А які ж наслідки пожежі в лісовому фонді?
Державний лісовий фонд – це те ж саме екосистема, що і інші, тому наслідки для Держлісфонду по напрямку флори, фауни Держлісфонд потерпає ті самі наслідки, тягне за собою. І додатково ми ще несемо економічні втрати, тому що погіршується дуже якість деревини і створюється дуже велика витратна частина для того, щоб прибрати пошкоджені лісовою пожежею насадження. Тому підприємство страдає ще й економічно. Так що маємо дві складових: екологічна, як в будь-якій екосистемі, гинуть рослини, тварини. І маємо ще фінансову складову, що підприємство вимушене для ліквідації наслідків нести величезні затрати тільки для ліквідації, потім для лісовідновлення, для створення нових насаджень. І, відповідно, якість деревини вже, яка виходить з-під пожеж, фактично є деревиною.
Зрозуміло. Пане Сергію, до вас наступне запитання з боку вашої екологічної інспекції. Які ж заходи вживаються щодо попередження та запобігання, відповідно, пожежам в екосистемах?
Метою запобігання та оперативного реагування на випадки виникнення пожеж Державної екологічної інспекції Поліського округу спільно з Головним управлінням Національної поліції в Рівненській області та Північно-Західним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства розроблений план спільних заходів щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства на території Рівненської області. Працівниками інспекції на підставі вищезазначеного плану проводяться відповідні заходи контролю з метою недопущення порушень правил пожежної безпеки на території області. Так, якщо брати в порівнянні із 2024 роком, то в 2024 році працівниками інспекції було виявлено та притягнуто за статтею 77 та 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення 81 особу. Накладено штрафу більше 157 тисяч гривень. Уже в 2025 році, станом на сьогодні, до адміністративної відповідальності по цим статтям притягнуто більше 20 осіб. Накладена сума штрафу становить більше 40 тисяч гривень. Вказано, можна зробити попередній висновок, що пожежонебезпечний період в Рівненській області почався набагато раніше, ніж в минулому році, і в цьому році є дуже великі ризики збільшення як площі пожеж, так і випадків цих пожеж на території області.
Зрозуміло, дякую. Пан Сергій вже трішки зачепив тему стосовно того, що пожежонебезпечний період у нас розпочався трішки раніше, так розумію, екосистема зараз суха, малосніжна зима, відсутність відповідних водних ресурсів в належній кількості призвів до того, що фактично, простими словами кажучи, сухостою у нас, я так розумію, дуже багато є зараз, і це, в свою чергу, тягне те, що ми ризикуємо отримати пожежі в лісах набагато раніше, чим це зазвичай було. Тому, пане Віталію, до вас питання, а наскільки готова ваша структура до пожежонебезпечного періоду і наскільки ви забезпечені засобами для попередження боротьби з пожежами в Державному лісовому фонді? Можете трішки нам повідомити?
Філія «Поліський лісовий офіс» повністю готова до пожежонебезпечного періоду, забезпечені необхідними силами та засобами. На сьогоднішній день на території Рівненської області функціонує 71 телевізійна система спостереження за лісовими масивами. Ми 100% покриваємо площу ДЛФ відеоспостереження, що суттєво для виявлення оперативного пожеж онлайн і оперативної їх локалізації на мінімально можливих площах. Також діє 13 лісових пожежних станцій, 83 пожежних автомобілі, 194 мотопомпи, 52 цистерни для підвозу води, 125 тракторів в комплекті з плугами типу ПКЛ-70, 942 ранцевих лісових оприскувачі, 6700 одиниць пожежного інвентаря.
Дякую. Тож, колеги, на завершення все ж таки хотів би вас попросити, щоб ще раз ви звернулися до наших громадян, до наших глядачів з проханням стосовно того, все ж таки, як нам оці ситуації, які ми маємо попереджувати і, відповідно, зменшити ту кількість пожеж, які ми зараз маємо, на жаль. Будь ласка, пане Сергію, можливо, ви.
Відповідальність за порушення правил пожежної безпеки на сьогодні є суворою та виправданою. Ми закликаємо всіх свідомих громадян не допускати порушень правил пожежної безпеки. Зокрема, не допускати випалювання сухої рослинності саме в період, коли ще не встановився так званий зелений покрив ґрунту. Маємо велику надію, що погодні умови, особливо ці дощі, які пройшли вчора, позавчора, вплинуть на нерозповсюдження цих пожеж. Але закликаємо всіх дотримуватись правил пожежної безпеки і не допускати спалювання сухої рослинності.
Дякую, пану Віталію, зі своєї сторони щось додасте.
Лісівники аналогічно просять громадян бути свідомими, не допускати необережного поводження з вогнем в Державному лісовому фонді. За статистикою, основна маса пожеж – це людський фактор, на жаль. Для безпечного відпочинку в лісі діє широка мережа рекреаційних пунктів. Просимо населення відвідувати ці рекреаційні пункти, щоб задовольняти свої потреби в спілкуванні з природою. А на високих класах пожежної небезпеки, коли заборона відвідування лісу є забороненою, просимо її чітко дотримуватися для забезпечення цієї ж безпеки екологічної системи. Дякую.
Дякую вам. Отож, нагадаю, що сьогодні з Віталієм Каращуком, головним лісничим філії «Поліський лісовий офіс» ДП «Ліси України» та Сергієм Пашковським, начальником управління державного екологічного нагляду, контролю біоресурсів Державної екологічної інспекції Поліського округу, ми розмовляли про пожежі в екологічній системі. Отож, бережіть себе, бережіть природу. До побачення. До наступних зустрічей.